Всім привіт! Сьогодні готуємо торт без випічки, так зване бите шкло, чи скло, правильніше. Е, дуже просто готується, для цього нам потрібно дві пачки крекеру, три галеретки, пів літра сметани чи вершків і пачечка желатину. Готуємо разом зі мною, насолоджуйтеся. Так, пачка крекеру у мене какао. Е, ломимо його четвертинками або на три, як виходить. Стоп. Другий крекер у нас вершковий. Ми його ломимо теж десь на три-чотири, кожен крекер на три-чотири кусочки. Таким чином. Додаємо тепер галеретки. Бажано використовувати три різні галеретки різних кольорів, щоб було е, яскраве. От я взяла зелену, жовту і червону. Галеретку краще брати польську, так як вона набагато краще застиває, і давати менше води. Я тут давала десь по чотириста мілілітрів на пачечку галеретки. Бо тому що якщо вона буде м, такий драгель, то е, буде не такий добрий торт, вона буде розпливатися в, самій, е, в самому кремі. Тому краще дати менше водички. Ріжемо тепер квадратиками. Таким чином. Дістаємо. Беремо п'ятнадцять грам желатину, пачечку, тобто, пачечку желатину, заливаємо його водичкою, перекип'яченою, тепленькою.
І включаємо його на водяну баню або на малюсенький вогонь. Але я можу таким користуватися, бо в мене така плита, яка дає дуже малі температури. На газових плитах це тільки може бути водяна баня. І стоплюємо цей желатин. Взяли пів літри вершків або сметани. Я взяла вершків, але можна і сметани. І збиваємо. До збитих вершків додаємо цукрової пудри на смак і збиваємо ще. Так, оце в мене стоплений желатин. Я його додаю. Я брала стакан води на пачечку желатину, стопила його, воно прохолодне, ну не є тепле. І додаємо до вершків. І далі збиваємо. Тепер оцю суміш е, заливаємо цим всім наш тортик. Перемішуємо наш торт. Майя, скажи, як ти любиш цей тортик?
Ні.
Хто просив його зробити? Розкажи на камеру, що ти хотіла цей торт, так?
Я. То.
А чого ти його хотіла?
Бо так люблю його.
Любиш його? А мама його часто робить?
Ні.
А хто часто робить?
Бабуся.
Все. Цей тортик е, треба використовувати таку форму, я саме перше не сказала, важлива форма. Форма має бути зручна така, щоб ви завтра його легко перевернули. Завтра його просто на водяну баню на декілька хвилин, ну, на хвилину-дві опускаєте, воно підтане тільки чуть-чуть край, і зразу тоді перевернули, посипали кокосовою стружкою і готовий тортик. Зараз я його ставлю в холодильник, зараз вечір, я ставлю в холодильник, завтра зранку переверну і тортик готовий. Смачно!